Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Борецький Олександр Володимирович, позивний «Бурий», солдат, помічник кулеметника 3-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 23 червня 1988 року в Києві. Працював на СТО, ремонтував автівки. З перших днів повномасштабного вторгнення на власному мікроавтобусі перевозив гуманітарні вантажі та евакуйовував людей. А в 2023 році долучився до лав Збройних сил України. Зростав Олександр Борецький у селі Карапиші, що в Миронівському районі Київщини. У Карапишах Олександр пішов до школи, закінчив її у 2003 році і поїхав до Богуслава. У Богуславському центрі професійно-технічної освіти вивчився на слюсаря з ремонту автомобілів та водія легкових та вантажних авто. В травні 2007 року юнака призвали до армії. Після строкової служби він вирішив продовжити навчання і вступив до Маслівського аграрного технікуму. Вчився добре і в 2011 році закінчив технікум із відзнакою та отримав диплом агронома. Втім, працювати вирішив з автівками. Влаштувався на СТО у Києві, ремонтував машини і по-справжньому захоплювався цією роботою. 10 лютого 2007 року Олександр одружився з чудовою дівчиною Оленою. Характер у Саші завжди був бойовий. Все, що собі надумав, все добивався. Був добрим, ніколи нікому не міг відмовити. Останнє віддасть, розповідає дружина Олександра Борецького Олена. Його любили кругом, де б він не був. У 2012 році у Олександра та Олени Борецьких народилася донька Олександра. У 2020-му родина оселилася у селі Старі Петрівці, що у Вишгородському районі Київщини. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Олександр працював у Київській обласній прокуратурі охоронцем. З перших днів Великої війни він пішов волонтерити. Вірніше, поїхав. На своєму мікроавтобусі він доправляв гуманітарну допомогу, евакуйовував людей з прифронтових та тимчасово окупованих територій, вивозив у безпечні місця. Повертався додому і розповідав дружині, як важко бачити мам із дітьми, які через війну полишають домівки і прямують у невідомість. Коли Київщину звільнили від рашистів, Олександр допомагав працівникам поліції з перепохованнями. За це отримав подяку від Київської обласної державної адміністрації та Вишгородської районної військової адміністрації.
Уже під час війни, у травні 2023 року, у подружжя Борецьких народилася ще одна донька – Ніка. А на початку серпня 2023 року Олександра мобілізували до ЗСУ і відразу відправили на військовий вишкіл до Великої Британії. Він проявив себе з найкращого боку і став помічником кулеметника та командиром взводу у 3-му батальйоні 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Усі, хто знав Олександра, розповідають, що він був гідною людиною, чудовим товаришем, відважним побратимом. Підрозділ, де служив Олександр, перекинули на Запорізький напрямок. На той час там точилися запеклі бої. Український контрнаступ захлинувся, і російські окупанти намагалися просунутися вперед, випалюючи все на своєму шляху. Дружина Олександра Борецького Олена згадує: під час проходження служби Саша мені нічого не розповідав. Боявся, що буду нервувати. У нас Нікусі було 3 місяці, я ще годувала грудьми. А все, що не питала, то він казав, що все добре, все є. 8 жовтня 2023 року рідні отримали звістку, що Олександр Борецький зник безвісти. 11 днів очікування і сподівань, доки дружину не покликали до моргу на впізнання. Загинув солдат Борецький під час виконання бойового завдання поблизу села Мала Токмачка Запорізької області. Поховали воїна на алеї загиблих героїв кладовища у Петрівській громаді. Посмертно Олександр Борецький нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.